Вчора було запитання, як працювати з ізоляторами в рогатих вуликах на восьмирамочна сто сорок п'ята система. Відповідаю, так само, як і на даданівській системі, але є один нюанс. Нюанс в тому, що вам потрібно бажано мати два ізолятора. Перший літній, тобто на сто сорок п'яту рамку, і один повноформатний на трьохсоту рамку. Чому так? Тому що якщо ви поставите повноформатний ізолятор на трьохсоту рамку, у вас отут в цьому корпусі буде мінус одна рамка і в цьому корпусі буде мінус одна рамка. Тобто буде не по вісім, а по сім. Якщо ви використовуєте отакий, то ви лише втрачаєте одну рамку в нижньому корпусі, ну, або в верхньому, де ви поставите ізолятор. А так, одна рамка у вас буде вже стояти повноцінно в іншому корпусі. Це по-перше. Потім, чому е, зимовий потрібно мати повноформатний на трьохсоту? Тому що клуб збирається у вас, е, спочатку може зібратися внизу. Якщо буде, будете використовувати отакий, бджоли можуть бросити матку у верхньому корпусі. Тобто е, ізолятор потрібен повністю на трьохсоту рамку, повноформатний і не е, кутник, тому що деякі рекомендують кутник. Кутники е, можна використовувати, але там також є нюанси. Нюанс е, може бути в тому, що якщо сім'я просяде і піде в цю сторону до вас по нижньому корпусу, то матка у вас в кутнику залишиться. Тобто краще використовувати звичайний ізолятор повноформатний хмари. Ось в даному випадку сім'я, матка в ізоляторі. Дивіться, скільки вона меду принесла за п'ять днів. Все. Ну, давайте глянемо. Значить, така предісторія. Перед тим, як ізолювати матку, сім'я повинна бути в робочому стані, не в ройовому. Це головна умова. Тобто, якщо сім'я у вас зайшла в ройку, спочатку ви, ви, ви її виводите з ройового стану, а потім, коли матка попрацює вже посіє хоча б там пару днів, потім ви її ізолюєте. Ось у нас ізолятор знаходиться. Вони вже його так прибудували непогано. Так, де матка? А, вон і матка ходить. Вон матка ходить в ізоляторі. Ізолятор розміщений між двома рамками обов'язково, де були яйця.
Ось бачите, тут були яйця, вон ще личинки. Ніяких маточників немає. Матку я буду випускати десь числа десятого червня. Тобто в ізоляції вона в мене буде двадцять днів. Матку випускаю, мед відкачую, бджіл обробляю від кліща. Скидаю кліща і запускаю сім'ю на сонях. Все. Ройки більше не буде. І швидше всього ще й поміняю матку на цьогорічну. Заміна маток іде взагалі без всяких проблем. Зараз іще покажу одну сім'ю, де також ізолятор. Ось матка в ізоляторі двадцять першого нуль п'ятого. <coughs> Дивіться, все забите медом. Не буду я відкривати там. Тобто ізоляція працює, все працює. Якщо все робити з головою.